Слава Україні! Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 29 липня, і я вам покажу, які автомобілі продаються на авторинку Карбазар у місті Львів. Забігаючи наперед, скажу, друзі, я вже перебігся по авторинку, вибрав для вас декілька цікавих рядів, отож буде сьогодні дуже цікаве відео. Бажаю всім приємного перегляду. Поїхали! Kia Sorento 10910 року, 2,4 бензин, автомат, 200 тисяч кілометрів пробігу. Салон тканини в автомобілі. І, до речі, цей двигун можна сміло ставити на газ. Kia Picanto 6950 12 року, бензин, не фарбовано, 96 тисяч пробігу. Mitsubishi Lancer 6790, 1,5 газ, бензин, механіка 7 року, 264 тисячі пробігу. Клімат-контроль, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає у нас автомобіль. І мультикермо присутнє. Попереду у нас Fiat Freemont, той самий Dodge Journey, а це у нас дизельна Європа 7 місць, 12 рік, 217 рідного пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, повний привід. Ну і комплектація тут шикарна. Електрорегулювання водійського сидіння, 4 склопідіймачі йдуть, датчик світла, дощу, великий екран, коробка автомат, двозонний клімат-контроль. І, друзі, це семимісна версія. Kia Sportage 14300, 2-літровий дизель, автомат, 251 пробігу 2014 року, комбінований салон шкіри зі тканиною, автомат, повний привід, мультикермо, клімат-контроль. Jetta 12815 року, 2-літровий дизель на автоматі, 122 тисячі миль пробігу, шкіряний салон, мультикермо, ось так виглядає передня панель. Попереду Hyundai i20 6500 12 року, 1,2 газ, бензин, 165 пробігу, коробка механічна. Можна салон? З кондиціонером. Електромобіль Nissan Leaf 22300 19 року, 62 кВт, понад 400 км запас ходу, 33 тисячі пробігу в даному автомобілі. Nissan Leaf вже у нас дорестайлінговий, 11317 року, 170 км запас ходу, 67 тисяч пробіг в даному автомобілі. Досить невеликий пробіг. Nissan Leaf 8400 13 року, 118 тисяч пробігу.
BMW X5 17900, 12 рік, 3-літровий дизель, без підкрасів, автомат, 290 тисяч пробіг, шкіряний салон. Mercedes C-класу, 2,2 дизель, автомат, 213 тисяч пробіг, 12450 10 року. Ще раз наголошую, друзі, машини на червоних номерах чи іноземних. Це свіжо пригнані машини з Європи, як правило, без пробігу по Україні. Sportage 12 року, 2-літровий дизель, автомат, максимальна комплектація, 228 пробіг, 14750. У нас є панорама з люком, чорний шкіряний салон, повний привід, мультикермо, кліма, підігрів сидінь і лінзована оптика йде. Гольф 4, 4603 року, 1,6 бензин, 199 тисяч пробіг. Toyota RAV4 13 року, версія Limited, двигун 2,5 газ бензин, повний привід, коробка автомат, 14500 ціна автомобіля. Шкіряний салон. Kia Sportage 16200, 16 рік, 1,7 дизель на механіці, 140 тисяч кілометрів пробігу. Офіційно куплений в автосалоні автомобіль. Renault Zoe 16700 19 року, 4000 пробігу в автомобілі. Renault Talisman 18 року, 1,7 дизель механіка, 144 тисячі пробігу. І Талісман представлений в кузові седан. Citroen C-Crosser 11800 12 року, 2,2 дизель, 233 пробігу, шкіряний білий салон, коробка автомат та повний привід. Дуже гарні комплектації. Audi A6 C5 3898 року, 2,4 газ, бензин, механіка. Audi в нас в кузові седан. Chevrolet Aveo без цінника, його пропускаємо, йдемо до Кадіка. 808 року, 2-літровий газ, бензин. На механіці, 231 пробігу у даному автомобілі. Ford Focus 8300, 15 рік, 2-літровий бензин, автомат, 197 пробігу, шкіряний салон.
Шкода Octavia 5100, 6 рік, 1,6 газ, бензин, механіка, 297 тисяч пробігу. Renault Scenic другого покоління 4300, 4 року, 245 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Tiguan 21 500. Це у нас Allspace, подовжена версія 20-го року, 20 тисяч пробіг, повний привід, бензин. Passat B8, 16 тисяч доларів, 15 року, 2-літровий дизель на автоматі, 223 тисячі пробіг, салон тканиновий, дуже гарному бордовому кольорі. І поруч у нас електричне BMW 14 року, 13 800, 84 пробігу, можливий обмін. Що ж, друзі, показали одну сторону одного ряду, повертаємося назад, ще є ціла сторона, і в нас таких, друзі, 4 ряди автомобілів. Це є один ряд, ліворуч ще один і праворуч ще два ряди авто. Продовжуємо. Знову зламалося авто? Дзвониш автосервіси, а вони всі постійно зайняті? Або, можливо, ти шукаєш автосервіс поруч з найнижчою ціною? Додаток Fastfix допоможе тобі у цьому. Це суперзручний додаток, де ти можеш знайти варіанти вирішення своєї проблеми за ціною, часом та локацією. Реєструєш своє авто, описуєш тип проблеми та надсилаєш запит. Можна додати фото і побачиш пропозиції. Все дуже просто. Також в додатку є багато інших корисних сервісів, такі як шиномонтаж, детелінг, евакуатор та інші. Отож, друзі, додаток Fastfix має бути в кожного автомобіліста у смартфоні.
Цей, то я бачу, що вони нормальні. То, що в мене проблема, я знаю, що мені треба пластмаску поміняти.
Шкода Octavia, 7 тисяч доларів, 1,6 дизель механіка 11 року, 199 тисяч пробіг з шкіряним салоном.
А так то, ну, я знаю, що вона вартує. Ви йдіть на ту зелену потрібно. Там 13 300, може вам тоді.
Nissan Rogue 14200, 2,5 бензин автомат.
Так, ну наприклад. Так, але вам треба буде її.
Renault Scenic 15300 17 року, 1,5 дизель механіка, 145 тисяч пробіг. Це у нас останній Scenic. Досить стильно виглядає і вони цікаво зробили велике колесо. BMW X5 13800, 3-літровий газ бензин, 234 пробігу 8 року, автомат. Без ДТП написано. Фабія 455 року, бензинова на механіці. Ford Kuga 12 року, 12800, 2-літровий дизель механіка, 160 тисяч пробігу.
Nissan Rogue 14 року, 13300, 2,5 бензин, автомат, 159 тисяч пробіг, панорама, шкіряний салон.
Навіть в салоні не сіро, не фотало, так? Думаю, що за гроші?
Porsche Macan 29 900, 3-літровий бензин на автоматі, 14 року, 133 тисячі пробігу, салон шкіра з алькантарою. P6 Passat 8659 року, 2-літровий дизель на автоматі, 301 пробігу, білий шкіряний салон з алькантарою та присутній в Passat B6 люк, передні, задні парктроніки, лінзована оптика. Цікаве авто в нас Volvo V60 18800 16 року, 2,4 у нас дизельний гібрид, 233 пробігу в даному автомобілі. Mitsubishi 4600 4 року, 1,8 бензинка на автоматі, 325 пробігу в даному автомобілі. Ось такий Peugeot та 407 SV 5207 року, 2-літровий дизель на механіці зі шкіряним салоном, великим панорамним дахом. Досить красива комплектація автомобіля. Lincoln MKZ 15 року, 3,7 бензин, автомат, 14900, шкіряний салон, 78 пробігу, номер 093 164 12 62. Шкода Октавія А7 16 року, 300 пробігу, 11 400, 1,6 дизельочок на механіці. Passat B7 13 рік, 12500, 2-літровий дизель на механіці, 221 тисяча кілометрів пробігу. Kia Sportage 19 року, 22 500, 1,6 дизель на автоматі, 46 тисяч пробіг всього-навсього. Невеликий пробіг і дуже гарний червоний колір, красиві легкосплавні диски, парктроніки, досить гарні комплектації. Volkswagen Passat 13800, 2-літровий дизель на автоматі, в максимальній комплектації, 80 рідного пробігу. Кого зацікавила пропозиція, телефонуйте. Renault Koleos 11600 9 року, 2-літровий дизель автомат, повний привід, 160 тисяч пробіг, панорама, шкіряний салон. Volkswagen Atlas 26 тисяч доларів 19 року, 3,6 бензин, автомат. Volvo V50 19 тисяч доларів, 2,4 дизель на автоматі, 154 тисячі пробіг, двокольорний шкіряний салон, пам'ять сидінь, дуже-дуже гарна комплектація Volvo.
Volkswagen Golf Alltrack, це у нас повнопривідна версія, 17 тисяч доларів, 17 рік, 42 пробігу всього-навсього, 1,8 бензин на автоматі. Октавка, 2-літровий дизель, 18 рік, автомат, 260 пробігу, 14 800. Mercedes C-класу, 1,6 дизель, автомат, 18 950, 17 року, 200 тисяч пробіг. І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. BMW 3, 2-літровий бензин, автомат 13-го року, 13 тисяч доларів, 228 пробігу і, до речі, досить хороша ціна для даного авто. Renault Clio 6500, 1,5 дизель механіка, 8 рік, 173 тисячі кілометрів пробігу. Opel Insignia 8600, 9 року, 2-літровий дизель автомат, 206 тисяч пробіг.
Десь нас тут щось попадало.
Ford Fiesta 19 року, 72 пробігу.
Тут немає, не може нічого бути.
1,6 бензин на автоматі. Електромобіль Audi e-tron. 55 тисяч доларів, 19 рік, 48 пробігу. Запас ходу, думаю, під 500 кілометрів. Дуже-дуже красиве авто і в гарній комплектації. Volkswagen Touran 14616 року, 1,6 дизель на автоматі, свіжо пригнаний, 226 тисяч пробігу. Grand Scenic 8990 12 року, 1,5 дизель на автоматі, 240 тисяч пробіг. Як для автомата, досить хороша ціна. B7 Passat 12 тисяч доларів, 2-літровий дизель автомат, 225 тисяч пробіг. Поруч у нас B8 Passat 13950, 15 рік, 196 пробігу, 1,6 дизель на автоматі з тканинним салоном. Ще один B8, 2-літровий дизель на автоматі, 190 пробігу, 17800, 18 рік. Opel Zafira, але в гарній комплектації зі шкіряним салоном, 1,6 дизель на механіці, 257 пробігу. Напевно, мало написати 1,7. Kia Picanto 4500 першого року, 11 року, бензин 109 тисяч пробіг.
Citroen C4 8950 12 року, 1,6 дизель на автоматі, 234 тисячі пробігу в даному автомобілі. Mondeo в кузові Універсал. 10 рік, 9300, 1,6 бензин механіка, 158 тисяч пробігу в даному автомобілі. Citroen C4 6900, 1,6, напевно, дизельний двигун 13 року, 241 пробігу, механічна коробка передач на C4 Picasso. Citroen C5 7510 рік, 1,6 бензин на автоматі, шкіряним салоном, 225 пробігу 10 року. Коробка, до речі, стоїть Aisin. Nissan Note 6750, 1,5 дизель на механіці, 229 тисяч пробіг 12 року авто. Volkswagen CC 8600, 2-літровий бензин автомат, 12 рік, 212 пробігу, 8600. 1,8 газ бензин, Citroen C4 Grand Picasso, 5300 ціна для і автомобіль у нас 8 року. Chevrolet Epica 4400, 2-літровий бензин, 8 рік, коробка механічна, щось 160 тисяч пробігу. Mazda 3, 13 рік, 11 тисяч доларів, 2-літровий бензин автомат, 119 тисяч пробіг. Ось такий цікавий автомобіль. MPM Motors 6700, 1,6 бензин механіка, 14 тисяч пробіг. Даний автомобіль, друзі, виробляється у Франції, точніше вироблявся. Подивіться, який цікавий, стильний і однозначно буде виділятися на дорозі. Що, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Приходьте на авторинок, оглядайте, ще є багато різних цікавих автомобілів. Є їх цілих 4 ряди. Найкращий вибір, звісно, наш у суботу. Також щодня працює на автомайданчику. Автомайданчик, на якому понад 150 авто. Будемо раді усіх вас бачити. Бажаємо всім мирного вечора. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати наші Збройні Сили. І, друзі, також підтримуйте україномовні YouTube канали. Тож обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.